Далі говоримо про звільнення території, зокрема Херсонщини, де запрацювали вже державні реєстри. Це дуже важлива подія для деокупованих територій, насправді, яка дозволяє повернути і людей, і регіон до нормального життя. Як саме, запитаємо у Валерії Коломієць, заступниці міністра юстиції України. Пані Валерія, вітаємо вас в ефірі телеканалу один плюс один. Скажіть, в Херсоні вже працюють нотаріуси?
А на сьогоднішній момент е, ми готуємо якраз зміни. Я почну, якщо можна, з самого початку.
Угу.
Ми, в принципі, одразу після повномасштабного вторгнення було зрозуміло, що для нас, як для держателів реєстрів, які в тому числі про право власності, ми маємо їх убезпечити будь-яким шляхом. Саме через це нам довелося закрити доступ в перші дні, і в подальшому ми відкрили доступ, але з тим, що ми щоразу перевіряємо, які території перебувають під тимчасовою окупацією, де ведуться активні бойові дії. І зрозуміло, що з точки зору безпеки ми, відповідно, закриваємо на цих територіях доступ. Ми їх закриваємо з точним переліком цих територій і назвами. І коли наші славні Зе Се У черговий раз доводять на полі бою перемогу України і приближають її, відповідно переглядаємо і надаємо доступ. На сьогоднішній момент у зв'язку із останніми позитивними подіями для нас на фронті, якраз ми так само чергуємо, перепрошую, ми так само готуємо відповідні зміни для того, щоб надати доступ. Я хочу сказати, що насправді для людей, які виїхали навіть з тих територій, мають якесь майно, наприклад, в тому ж самому Херсоні або в інших містах, неважливо, де знаходиться це майно, оскільки будь-які реєстраційні дії в тих самих реєстрах вони можуть провести в а, будь-якій точці України, де є доступ реєстратора до реєстру.
Пані Валерія, чи правильно я розумію, що на окупованих територіях всі ці місяці взагалі не працювали реєстри? І от ви зараз, коли говорите, що реєстри не працювали, або зараз навпаки запрацювали, ви можете озвучити, про які саме реєстри йдеться?
Угу. А, йдеться, так, де, все власне, йдеться про, в першу чергу, один з найважливіших.
Реєстр нерухомості, я так розумію, так?
Це реєстр, а, який посвідчує ваше право власності на те чи інше майно. Це реєстри, які пов'язані з тим, що ви можете зареєструвати громадську організацію, чи, можливо, якусь юридичну особу, того ж самого ФОПа, здійснити будь-які інші дії. Це, власне, ті речі, які очевидно, що окупант, маючи до них доступ, може нанести непоправної шкоди, в тому числі і право власності як державному, так і простих громадян. Це було абсолютно зрозуміло, тому вони, власне, були закриті. Але, знову ж таки, розуміючи, що людям потрібно робити ті чи інші юридичні дії, ми надали можливість людям їх здійснювати на інших неокупованих територіях, чим, в принципі, і користувалися громадяни України увесь цей час.
І будуть користуватись, тому що зрозуміло, що ще не всі території в нас деокуповані.
Пані Валерія, от ну не завжди ж люди могли виїхати з окупованих територій, там народжувались діти, там помирали люди, там от велась подібна така звичайна реєстрація цього життя. Чи зараз люди, в яких за останні вісім місяців окупації народились діти, мають, мають тільки зараз можливість, наприклад, їх зареєструвати, отримати свідоцтво про народження і так далі?
Ті, які, наприклад, не мали можливості виїхати з абсолютно зрозумілих причин, вони, відповідно, зможуть тільки зараз це зробити.
Угу.
Ті, які все ж таки, навіть народжуючи, наприклад, дітей на території, яка тимчасово окупована, мали якусь можливість виїхати, вони могли звертатися до органів РАЦСу, ми полегшили цю процедуру і, відповідно, навіть, наприклад, принісши документ медичний, складений від руки лікарем, який дійсно приймав пологи, могли отримати свідоцтво. На сьогодні, якщо, наприклад, людина все ж таки не має відповідних документів, інших доказів, що ну, от тоді-то, не за таких-то обставин була народжена дитинка, є можливість подати до суду для того, щоб визнати цей факт. Тут теж Верховною Радою доволі нещодавно було полегшено цю процедуру, і, відповідно, людина може це зробити на будь-якій підконтрольній території, звернувшись до будь-якого найближчого, зручного для неї суду і при тому не сплачуючи судовий збір.
Пані Валерія, а з який досвід ви винесли після деокупації частини Харківської області? Там, я так розумію, ви теж відключали реєстри, тому що територія була дуже довго під тимчасовим контролем росіян.
Звісно.
З якими побутовими проблемами найбільше люди зіштовхувалися і повернення реєстру, як їх полегшував?
Знаєте, насправді перші речі, які потрібні людям на деокупованих територіях, це зрозуміло, що гуманітарна допомога. Гуманітарна, психологічна, медична. Це найважливіше. Сказати тому, що, власне, от реєстри – це дуже важливо для них в перші дні чи тижні, це, звісно, буде неправда. Але треба розуміти, що люди, які там опинилися, пробули весь цей час, або їм вдалося виїхати, в них якраз найбільше питань виникає з приводу реєстрації фактів народження, фактів смерті, оформлення так само, наприклад, права на спадщину, тобто початок, власне, спадкової справи. Тобто, насправді, такі банальні, нібито побутові речі, але, власне, без яких вони в подальшому не можуть реалізовувати свої права. Зрозуміло, що питання купівлі-продажу, наприклад, там квартир, ну, явно не на першому місці в цьому переліку.
А якщо людина помирає в окупації своєю смертю, потрібно ще, ну, після кожного разу після смерті мати цю довідку медичну, яка би це засвідчувала, ну, власне, як саме людина померла, як діяти в таких випадках? Тобто, що там проходить чотири місяці, що, що має людина зробити, щоб засвідчити, от, власне, цю смерть?
Абсолютно. Угу. Абсолютно вірно ви зазначили, що має бути довідка. Зрозуміло, що якщо, наприклад, по народженню добре полегшили цю можливість, надали можливість навіть лікарю від руки написати, і мати просто два екземпляри, відповідно, в лікаря і в матері чи в батька, в батьків дитини, то в фактах смерті, якщо не буде довідки, єдиний можливий шлях – це звернення до суду для встановлення факту смерті. В нас, на жаль, дійсно зараз багато відповідних судових справ, тому що, зрозуміло, це пов'язано як з тим, що люди вмирають на окупованих територіях, так і з тим, що дуже багато, ну, не дуже багато, але військовослужбовці, вони так само зникають безвісти і є, наприклад, розуміння про певні факти, але немає жодних доказів. А людям необхідно оформлювати це юридично для того, щоб в подальшому реалізовувати, наприклад, право спадщини чи отримання якихось соціальних пільг гарантій. І тому в такому випадку, якщо немає медичного підтвердження, єдиний можливий шлях – це подача заяви до суду.
Пані Валерія, а окупанти на захоплених територіях намагалися запровадити якісь свої реєстри? Вони вели якийсь облік, чи до них, в них поки що не дійшли до цього руки?
Я вам на це питання не можу відповісти, тому що в нас відповідна інформація відсутня. Треба розуміти, що усі подібні факти – це вже факти, які має досліджувати правоохоронний орган. В нас об'єктивно якогось хорошого, якісного, регулярного зв'язку з нашими колегами на непідконтрольній території, відповідно, ну, не було. Тому зараз це все буде встановлюватися і можна вже буде більш конкретно говорити.
Давайте тоді по-іншому повернемо цю ситуацію. Ще на початку червня от, ми спілкувалися з, з силами спеціальних операцій, там у них є центр національного спротиву. І от боєць цього центру національного спротиву на умовах анонімності пояснював, наскільки важливо було відключити окупантам цей реєстр, тому що за відсутності цього реєстру у них немає даних про населення, і вони не можуть банально провести оцей свій псевдореферендум.
Виборчі реєстри.
Так, виборчі реєстри, от якщо мова йде про це. І те, що ви їх відключили, і те, що ви їх захистили, це насправді було, ну, критично важливо. Ну, принаймні, така інформація була від цього бійця. І е, наскільки ці реєстри, якщо ми говоримо про виборчі, зараз захищені, чи здійснюються на них кібератаки, і наскільки вони, ну, в безпеці?
Виборчі, реєстр виборців, він все ж таки належить до сфери відання Центральної виборчої комісії, тому я думаю, це буде більш логічно до них звернутися. У нас зрозуміло, що так само містяться реєстри, от знову ж таки, факти, наприклад, реєстрації народжень, смерті або, до прикладу, коли люди одружуються, розлучаються, теж ми видаємо свідоцтва. Тому, скажімо так, ми як додатковий спосіб верифікації особи, перевірки її е, родинних зв'язків, належності в неї того чи іншого майна, ми маємо цю всю інформацію. Це, звісно, так само важливо, але вона могла б бути для, власне, окупанта в цьому випадку нести допоміжний характер виключно.
Пані Валерія, які у вас є поради для мешканців нещодавно звільнених територій? Вони зараз, звісно, думають в першу чергу про те, як дістати воду, коли з'явиться світло, але чи є якісь речі, які вони, перебуваючи в окупації, пропустили, пов'язані з реєстрами, про які їм зараз треба подбати?
Насправді, єдине, що, е, окрім безпекових питань, що для них зараз найсправді найважливіше, єдине, про що їм варто задуматись, це перевірити просто наявність усіх документів, які посвідчують їхню особу або, відповідно, посвідчують право власності, і просто зрозуміти, що якщо в них є якісь а, правові питання, власне, вони можуть звернутися як за юридичною консультацією, наприклад, до тої ж самої нашої безоплатної правової допомоги, і там отримати відповіді на ті питання, які в них зараз можуть виникати, і так само захистити свої інтереси вже там, звертаючись до суду і поновлюючи свої права.
Пані Валерії, наостанок, оцей досвід юридичної реінтеграції, якщо можна так сказати, тимчасово окупованих територій, наскільки він допоможе, коли ми будемо звільняти Крим?
А під юридичною реінтеграцією ви маєте на увазі, що зараз відбувається?
Так.
Так, так, повернення цих реєстрів і той досвід, який ви набуваєте, от
Коли закриваєте, відкриваєте,
так.
Знаєте,
поновлюєте.
насправді історія з реєстрами, з їхнім закриттям і з тим, наскільки е, так все ж таки злагоджено в цій ситуації ми впоралися, це, зокрема, теж досвід, який був отриманий міністерством і під час окупації як Кримського півострова, так і частини Луганської і Донецької областей. Тому абсолютно зрозуміло, що там такі самі правила, реєстри закриті, все одно людина може свої права реалізовувати просто на території України, відповідно. У нас насправді з реінтеграцією як цих територій, які ми от зараз відвоювали назад, так і з тими, які ми повернемо, я надіюсь, в найближчому майбутньому, виникнуть насправді набагато більше інших юридичних, власне, реінтеграційних питань, які, власне, будуть стосуватися питань встановлення якраз того, хто яким чином співпрацював з окупаційною владою, чи є люди, які мають нести кримінальну відповідальність, чи, наприклад, піддані люстрації, які мають бути наслідки юридичних певних дій, які вчиняли люди, власне, на тих територіях протягом останніх років. Тобто це був дуже великий комплекс питань, який носить назву «Перехідне правосуддя», і зрозуміло абсолютно, що на сьогоднішній момент є робоча група, яка якраз напрацьовує, в якому ракурсі, яким чином буде от, власне, існувати ця історія з перехідним правосуддям. Але про неї більш вже об'єктно можна буде говорити, відповідно, чим ближче ми будемо до перемоги повної і повернення всіх своїх територій.
Дуже вам дякуємо. Валерія Коломієць, заступниця міністра юстиції, була з нами на прямому зв'язку. Єдині новини повернуться за мить.